Наступному нашому герою, теж з президентського оточення, тікати ну ніяк не можна. Він же тільки що оселився. Керівник Державного управління справами Сергій Борзов, не пропрацювавши на своїй посаді і року, отримав квартиру від свого ж управління справами. Підстава: Дуся любить свого керівника. Жартувала із відомим гумористом Борзовим Мар'яна Мотрунич.
Державне управління справами – орган, який повністю підпорядковується президенту. Основні його функції – побутове забезпечення діяльності президента, народних обранців, урядовців та дипломатів. У відомстві ДУСі все, аби чиновникам було комфортно – від готелів до кінного та горілчаного заводів. Та керівництво ДУС не забуває і про себе, якщо вже займатися чиїмись справами, то насамперед своїми. Чинний керівник ДУС Сергій Борзов потрапив до структури два роки тому, як заступник керівника. За півтора тижні отримав четвертий ранг держслужбовця. Влітку п'ятнадцятого став виконувати обов'язки голови ДУС. До урядової кар'єри Сергій Борзов заробляв жартами. У складі команди ка ве ен «Вінницькі перці» кепкував з чиновників. Нині й сам опинився серед них.
А вы не из Киева? Не-а. На заработки приехали? Ну, что-то типа того, да.
За минулий рік Борзов отримав чотириста тисяч гривень доходу, його дружина Ірина – майже мільйон. У власності родини веселого чиновника – земельна ділянка, будинок та квартира, комерційна нерухомість, Toyota рав чотири та Mercedes Vito.
Ви знаєте, я громадською діяльністю займаюся вже з дві тисячі одинадцятого року.
Ірина Борзова – громадська діячка, благодійниця, політик, власниця мережі кафе та співзасновниця готелю в Судаку.
Там за моей спиной, наверное, прогуливаются красивые, добрые, денежные люди в шортах.
Батько Ірини Борзової теж відомий гуморист із команди «Вінницькі мільйонери» Наум Баруля. Десять років пропрацював гендиректором компанії «Амікс» Олександром Масляковим. Є у співзасновниках десятка фірм.
Хоу, ми бачимо людину, у якої в принципі все є. Навіщо? Навіщо такій людині взагалі йти на державну службу? Звісно ж, для того, щоб, незважаючи на мізерну зарплатню, щодня приносити державі користь, вирішувати складні проблеми, повністю викладатись і використовувати увесь, увесь свій попередній досвід. Я не знаю, як з державними проблемами, але досвід, набутий у клубі веселих та кмітливих, Борзов використав на всі двісті квадратних метрів. Адже зібрати родичів по всіх усюдах, щоб отримати квартиру побільше, це, погодьтесь, кмітливо.
Забезпеченість родини не завадила керівнику Державного управління справами отримати від свого ж відомства чималу квартиру. І не як службову, а у власність. В січні цього року ДУСя кладе своєму керівнику під ялинку двісті квадратних метрів на столичному Печерську. Жодних жартів, компанія Державного управління справами видає свідоцтво на право власності своєму керівнику та всій його родині. Квартира у висотці на бульварі Лесі Українки. Комерційна вартість дарунку ДУСі – дві-дві з половиною тисячі доларів за квадрат, в цілому понад десять мільйонів гривень. Нову квартиру сам Борзов пояснює необхідністю перевести до Києва своїх батьків. Державні та громадські справи забирають у подружжя Борзових увесь час, тож батьки доглядатимуть дітей.
І батьки мої тут, тому що я на роботі до часу до двох ночі. Я фізично не приймаю участь у вихованні дітей, тому що мене немає. Я утром йду і вечором приходжу, тому що ви знаєте специфіку нашої роботи, принаймні на е, сьогодення.
Ми настільки здивувалися щедрістю держави, що навіть провели невеличке опитування серед чиновників. Може, це тепер всім так щастить? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви отримували від держави у власність квартиру?
Ні. Ні.
Ні, ніколи.
Ні. Я... Ні.
Звісно, ні.
За законом чиновник і справді має можливість отримати житло, от тільки конкретної площі.
Це тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра жилої площі на одну людину.
В квартиру вписали не лише голову ДУСі з дружиною, а й додали чотирьох родичів. Однак навіть для шести осіб сто дев'яносто квадратів – це перевищення всіх норм. Сам Сергій Борзов знайшов просту, кмітливу та дотепну відповідь.
А знаєте що? Що які квартири були, такі й були. Нових надходжень не було.
Вирішення квартирного питання голови ДУСі не відповідає букві закону, але духу цілком.
В законодавстві просто передбачено, що якщо житла не вистачає всім, кому воно потрібно, службовцям, то це вирішується шляхом врахування інтересів органу, щоб він працював ефективно. Грубо кажучи, хто найбільш важливий буде для органу, яка посада буде найбільш важлива, той і, власне, перше буде забезпечений житлом.
Хто важливіший для держструктури, ніж керівник? Якщо його забезпечити житлом, то він на зекономлені гроші придбає нове авто. За місяць після отримання квартири дружина Борзова реєструє останню Б М В дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ринкова вартість такої машини від сорока до шістдесяти п'яти тисяч доларів США. За ці гроші можна було б купити квартиру, але квартири в ДУСі є задарма, а Б М В нема.
Мало. Мало цінує держуправління справами свого керівника. Дозволити такій людині купувати представницьке авто за свої – це, це не повага, це, це не весело. Я сподіваюсь, принаймні дачу Борзову за свої купувати не доведеться. Ну, Дуся, дачі у вас точно є. Без жартів. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Весела програма про кмітливих людей. Побачимось за тиждень. До зустрічі.